Всім доброго дня, шановна група чорнобривці. Хочу у вас, учасники, запитати вашої думки з приводу одних чорнобривців. Зараз новий сорт набуває популярності. Дивлюся, дехто його почав продавати по баснословній сумі вартості. Що це дуже гарний сорт, який особливо допомагає при лікуванні нематоди. Нематода на багатьох рослинах, не тільки на квітах вона. І так як я, наприклад, маю велику колекцію півоній, мене це дуже зацікавило. От, але нематода і на інших квітах зустрічається, на корінні, і лілейники, і різні-різні квіти. Такий Тагетис Ground Control називається. Бачила його 10 грам 100 гривень. Ну, для мене це баснословна сума. І так як деякі мої подружки провели розслідування і, знаючи англійську мову, багато перечитали матеріалу закордонного матеріалу, то насправді це, скоріш всього, маркетинговий хід, а не нові чорнобривці, які ви посієте, і при тому нічого більш не будете робити, і вони вам просто виведуть нематоду з ґрунту. Ну, це просто басня, дійсно басня. Я в це не вірю, цього не може бути. Так, чорнобривці потрібно садити, вони дійсно дуже добре розрихлюють ґрунт, вони своїм запахом відганяють шкідників, їх дуже добре закопувати в ґрунт. Вони там перегнивають і, опять же, своїм запахом відганяють і шкідників, і хвороби. Але я думаю, що для цих цілей підійдуть звичайні любі чорнобривці, хоч низенькі, хоч високі, хоч махрові, любого кольору і так далі. Ну, наші українські фірми і, в принципі, закордонні, це не такі великі гроші насіння цього. І багато хто з нас їх вирощує з року в рік, ті чорнобривці. Просто що багато хто просто або хтось спалює, або хтось кидає на перегній, їх не заробляючи в ґрунт. А якщо ми це почнемо робити, заробляти в ґрунт, то може дійсно нематода буде швидше, як кажуть, з того ґрунту прибиратися на стадії самого зародиша, як кажуть. От. Ну, я не думаю, що якийсь вивели спеціальний сорт, і зовні так подивишся, ну, звичайний чорнобривчик, щоб там щось геніального придумала, мені просто, чесно кажучи, поки що смішно, не знаю. Наукового чогось такого поки що ми не знайшли підтвердження, крім того, що це, скоріш всього, маркетинговий хід, просто, ну, дійсно дорого. І зараз в стані війни, ну, треба щось продавати, всі втомилися від звичайних сортів, всім надоїли, вже всі хочуть чогось такого, незрозуміло чого. От. Ну, ось, будь ласка, новинка, досить дорого коштує, всі налітають, там сумасшедша черга, ну, чесно кажучи, ну, смішно виглядає. От, так що задумайте, що ви купуєте. Я думаю, що це з аля, що йдуть ролики на Ютубі, да, тільки Ютуб включаєш повно, і горіхи, і міндалі, і там чого тільки хурма за 1000 гривень, а потім ми на наступний чи через рік плачемо, що вам якісь дрова прислали незрозумілі. Я думаю, що це із того ж ряду. Так що, ну, цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, хто що думає з приводу цих чорнобривців. Можливо, хтось дійсно десь якусь інформацію має, що вони такі є. То цікаво було почитати, що це, і наукове якесь пояснення, що це так і є. Всім дякую за увагу.